Слава Україні! Слава героям! На календарі одинадцяте червня. Південноукраїнський енергокомплекс виконує планове завдання з виробництва електроенергії. За графіком триває ремонтна кампанія. Радіаційний, протипожежний та екологічний стан навколо об'єкта на рівні природних фонових значень. Комісія НАЕК «Енергоатом» перевірила в цехах і підрозділах філії стан культури безпеки. Оцінювалася організація експлуатації енергоблоків та обладнання, велися спостереження за роботою персоналу, вивчалась документація. Комісія зробила висновок, що культура безпеки на ПАЕС на належному рівні. Відзначені тринадцять позитивних практик, які будуть рекомендовані для впровадження на інших АЕС. У понеділок наша громада в останній шлях провела героя, навідника кулеметного взводу Владислава Закревського. Солдат загинув під час виконання бойового завдання на Запоріжжі. Світла пам'ять українському воїну та наша вічна вдячність. Мої щирі співчуття рідним і близьким. На фронті ситуація продовжує бути напруженою. Через активність ворога кількість бойових зіткнень збільшується. Наші воїни мужньо відбивають ворожі атаки. У тилу ми невпинно допомагаємо захисникам свободи, чим можемо. Хочу подякувати колективу підприємства, який з початку війни забезпечив амуніцією сімсот шістдесят військовослужбовців на суму майже чотирнадцять мільйонів гривень. Тільки за останні три місяці працівники енергокомплексу інвестували в перемогу дев'ять з половиною мільйонів. Не зупиняємось на досягнутому і рухаємось вперед заради вільної України. Слава героям!